Мітинг на підтримку асоціації з Європейським Союзом пройшов і в Виноградові. Більше сотні людей, незважаючи на дощову і холодну погоду, проявили солідарність з тими, хто зараз на Майдані у Києві.
Я бы хотела, чтобы мои правнуки и внуки жили лучше. И я думаю, что с Европой нам будет лучше. Хотелось бы, чтобы у детей и внуков было хорошее будущее.
Відстоювати проєвропейський вибір виноградівці прийшли із плакатами, прапорами України та Європейського Союзу. Вони закликали президента підписати угоду про асоціацію.
Єдине джерело влади у нас в Україні – це народ. А народ вимагає, народ закликає: пане президенте, одягайте вишиванку, їдьте у Вільнюс на саміт і підписуйте угоду з ЄС. Цього вимагає український народ.
Ця акція не планувалася ніким і ніколи не планувалася, тому що всі українці, всі були впевнені, що ми йдемо у спільний європейський дім, і Україна в кінці кінців вирветься із полону старшого брата і стане вільною, незалежною, демократичною державою. Але так як наш уряд черговий раз, продавши і зрадивши всіх українців, повернувся на 180 градусів назад, це спонтанно вирішили люди, небайдужі, громадські активісти, політичні партії вийти на площі і сказати своє «ні» тому курсу, який проводить і Янукович, і Азаров.
На зібранні виступив голова районної ради Олег Любімов. До мікрофону підходили представники громади, підприємці та активісти.